Здрав'я бажаю всім, хто мене бачив у цей пізній час. Зараз у цей час пізній я людина, чоловік з власним іменем Валерій, суб'єкт міжнародного права, в правому статусі людина, правозахисник. Вертаємось з району Кемпінг міста Чернівці, де ми відстоювали, тобто захист людини з іменем Станіслав, яку сьогодні ранком незаконно ТЦКшники запровадили в свою машину троє на вулиці Хотинській і привезли його на головну 119, де знаходиться неіснуючий злочинний орган ТЦК СП міста Чернівці. І таким чином в цей же день примусили його проходити комісію, і виписали йому військовий білет і запровадили його туди в частину. Ну, це ще не повністю частина, але вважається частина, якась така первоначальна. І його мали забрати в Кельменці. І 30 чоловіків забрали, тільки його не забрали, бо він проявив свою волю. В даній ситуації ми побачили, що є розуміння у деяких військових, але вони не обізнані в юридичному праві і, звичайно, не можуть проявити ті дії для захисту людини. Тому вони сказали, він має бути утриманий або тут, або в Кельменці. Викликали слідчо-оперативну групу, які взяли заяву про злочин на нього. Вони сказали, що вони заводять справу в РДР завтра і передають в ДБР. Потім ми викликали ще одну вже патрульну службу згідно того, що домовилися з керівником ТЦК, точніше цим підрозділом, який мав вести його військову частину в Кельменці, де коли відвезли всіх 30 тих душ, які батьки їхні і родичі плакали, і ті самі сумували, що їх незаконно туди ведуть. Звичайно, цей злочин, він повинен бути відомий всім, він, звичайно, по всій Україні, але та як той, хто знає свої права і відстоює їх, і має до кінця людську гідність, хай не здається і до кінця проявляє свою волю, волю як людина. Розумієте, згідно того, що ти є людина, згідно статті 6 Декларації прав, Загальної декларації прав людини, ти маєш право на волевиявлення і усвідомлюючи те, хто ти є, ти відмовляєшся від злочинних дій любого комерційного органу, не державного, або навіть того, який навіть і не державний, і не комерційний, як ТЦК, згідно печаті і код, який на печаті, ми дізналися, що цього номера не існує в РДР. А сказав лейтенант цей військовий підрозділ, який зараз в Кельменці мав вести цього Станіслава, що він не обізнаний в юридичних цих питаннях, тут немає печатки, то-то-то-то-то, я це не вирішую, але як би то не було, ми провели всі юридично-процесуальні дії, пояснення тому, хто він є і які він має права, доказали, що він не має ніякі обов'язки, тому що він не є громадянином України. Він громадянин Української Радянської Соціалістичної Республіки по праву народження, згідно свідоцтва про народження. Цей закон не відмінявся і згідно положення міжнародного права це визнано всіми Всіми міжнародними правами і таким чином підтверджено, що ти є громадянин згідно того тобто свідоцтва про народження, яке ти маєш. Тому, до речі, в цій ситуації я дякую всім тим, хто за нами були. Це Ольга і Аня, які до кінця стояли сьогодні, бачили всю цю ситуацію тут на кемпінгі і, звичайно, проявили свою мужність, волю, людську гідність і честь. Бажаю всім до кінця відстоювати свою людську гідність і честь, бо Бог з нами, з тими, хто тримається на правді. Дай Боже всім здрав'я і добра.